Оця о жаба мене любить гризти. І оця о жаба, так? Ця чи оця о? Ні, то ця о. Оця о кусючкін, о. Оце його кусючки мене любить кусати, так? Не будемо битися. Будемо битися чи будемо миритися, га? Будемо битися чи будемо миритися? Врети курчатий. Курчатий, га? Ось так. Бачите, які вони спокійненькі у нас. Так, ну що ж, ко-ко-ко, який я гоноровий півень. Де моя сіра? Сіра, ти де? Де ти поділася? Ну, йди до мене. Ей! Шмакодявка, йди сюди, покажемо, як ти любиш битися за мною. Ти будеш билась? Ах, ви вредні, дивіться, вони на камеру битися не хотять. Ти бачиш? Ні одне, ні друге. Розбишаки ви такі. Та як півні, оцей опівень кукурікає. Цей ще ні, а цей кукурікає. Бегемоти. А ті бегемоти не хтять. Чичирікати, так? Ага, що, що? Будеш бився за мною, так? Півниська ви такі вреднючі. Що, курка, що, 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 курка, що? Ага, ага. Ти що, будеш бився, ні? Ладно, все, йду ну я. Що, шушварки? Що, їсти дала? Їжте. Ви барабоїв хочете. Ой, Люба забула висипати вам барабої. Зараз. О, бачите, барабої. Вони так кричать, барабоїв хотять, ви що думаєте? Ой, зараз, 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 забула. Прошу вибачення, забула вам дати барабоїв. О, все, працюйте. О, що. О, що головне. Нащо там ті крупи кому потрібні? Головне барабоїв, щоб були. Так? Ось так. Хто їсти хочете, бачите, хоче, бачите, що роблять. Жруть барабої, хай там жруть. Мені ще треба. А ви все коло гуся, так? Будеш мене бив, то дам по голові. Я тобі говорю. Кусає мене. За гусята кусає мене. Ай, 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 чекай, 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 бо впадеш. Ой, ой, перевернула, Любка вредна, перевернула. Ой. <laughs> Що, малятка, що? Ну, що ви мені не скажете, що? А, все, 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 зараз я вам травички принесу, зараз, мої солодкі. Ай, ви мої хороші. Що? Що, мої солодкі, що? Під лампою тепленько в них тут. О, вони собі тут сидять. Їсти в них є. Водичка там також є. Так, так, мої маленькі, так, так. Ось так.
Ну йди, йди до них, йди. Зараз я вам травички нарву, зараз. Так, рву травичку своїм гусікам. Рву травичку, рву травичку. О, вони хочуть травички. Ті мої малятка, гусятка. А на двір не пущу, бо зимно. Тих пару днів ще зимно перед, ну як. Воно то не є зимно, я на короткий рукав, але для них буде зимно. Ще вони замаленькі. О, зараз їм нарву, ще яєчка дам. Ось і хай вони їдять. Такої дрібненької їм нарву травички. Ось. І вони будуть гамати. А вам скажу всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'ячка. Всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре. Всім па-па.